Друзі, вирішила щось спекти собі до чаю. Із того, що є під руками. Беру два яйця і стакан цукру і збиваю. Ось таке вийшло в мене. Є в мене трохи згущеного молока, мабуть, з пів стакана чи скільки, не знаю. Виливаю сюди. Також додаю сметану, у мене тут є. Десь стакан, пів баночки. Але, друзі, я роблю все на глаз, ну, я ж кажу, з того, що є в холодильнику. Так, це прибираємо. Так. І додаю сюди чайна ложка соди, гашена оцтом. І все перемішую. Ось так. І просіюю сюди муку. Поки мій стакан взяла, там побачимо. Так, і хочу додати какао. Щоб був типу шоколадного. Отак столову ложку додаю. І перемішую.
Додаю ще трохи муки, поки десь пів стакана додала. Ну, мабуть, досить. Та, я думаю, що досить. Таке до густоти сметани. Гарно перемішую. Дечко застелила пергаментом і змащую олійкою. Духовку включила, вже розігрівається. Так, і висипаю, зараз побачу, чи все, чи, мабуть, більше всього, що частину тільки, бо воно ще ж підніметься. Зараз побачимо по об'єму. Та можна все висипати. І ставлю в духовку для випікання при температурі сто вісімдесят градусів. По часу не знаю, буду слідкувати. Ось такий корж в мене получився. Поки остиває, пікся десь хвилин тридцять п'ять. Якби розділила на два, то швидше спікся. І ось в мене є такий домашній сир. Беру сир, додаю цукру. Я думаю, досить. Перемішую. Додаю ваніль, ванільний цукор, пів пакетика додам. І так як він суховатий, додам сметани сюди ще. І знову перемішую.
Можна перебити блендером, але я саме люблю, щоб було крупинками, щоб відчувався сир. Як воно однорідне, я так не люблю. Зараз багато хто любить перебивати все блендером. Мені подобається такий смак. І, друзі, ще решту сметани висипаю в другу тарілочку. Додаю решту ванільного цукру і додам такого цукру. Тут дві ложки, мабуть. Теж добре перемішую. Друзі, корж остив, розрізаю його пополам. Отак. Ой, трошки, трошки не дорізала. Так, отак. Це викладаю сюди. Так, це десь сюди. Тепер змащую сметаною зверху. Щоб пропиталось хорошо. І цю половинку. Не люблю, коли сухий торт, люблю, щоб він був такий вологий.
І тепер сирною масою зверху. Бачите, сахар, цукор розтанув, та й вже таке жидке вийшло. Ну, скільки війде, то лишиться, так і буде. Щоб не, не розпливалось хто зна куди. Я щось думала, що воно буде сухіше. Була б не додавала сюди сметани. Ну, вже так і буде. Так, ось так. А тепер треба обережно накрити цим коржом. Опа. Ось так. Є в мене така глазур, зараз по інструкції приготую і буду прикрашати свій тортик. Друзі, зробила глазур і поливаю. Щось мені здається, що воно мало бути густіше, ну не знаю, чи в мене щось не так, чи це така глазур. Я робила, ну, сама, то густіше було. Із, без, не, не покупне, а з свого всього. Ну, якось так. Все, даємо застить трошки. Ось така смакота, друзі, вийшла. У мене до чаю, до кави. М'ягенький, пропитаний, сподіваюся. М-м, супер. Смакота. Ось так зробила собі насолоду із цього, що було в мене. Всім, хто їсть, смачного. Дякую за перегляд.